Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Отже, виконую я різні завдання. Відвіз уже сою, тепер бавовну привіз ось сюди. І що дуже цікаво, бачите на карті, як це все виглядає. Тепер є у нас якісь тут цехи, лавочки.
Місце, де можна посидіти, відпочити. Також є хатинка. Ось так виглядає. Ну і ще один цех, мабуть, що де виготовляють одяг. І навіть у них є на території електропідстанція. Щоправда, вона дуже цікаво зроблена. Зазвичай повинен бути встановлений просто трансформатор чи щось наподобі цього. Це значить, у нас електрощити є. А от для чого там труби, невідомо. Також у них є ось така стоянка для автомобілів, парковочні місця. Отже, бавовну ми ось сюди вивантажили, і з нею в майбутньому буде одяг. Отже, у нас ранок, і я знову ж таки потрапив в дане місце, так як потрібно було ще бавовну привезти. І подивіться, яка ж тут красота. Сходить сонечко, гори, поля, ліси. Бачимо, ось там річка протікає. Все дуже красиве, зелене. Ніколи не був в даній локації. Вона виявляється дуже і дуже красива. Отже, повертаємося до роботи. Так як у нас новий день і є дуже і дуже багато роботи, яку потрібно зробити.
Ну що ж, займаюся я різними контрактами. І для того, щоб було швидше, я взяв два контракта зібрати урожай. На одному полі я вже зібрав і техніку орендував, і на іншому ми теж практично все зібрали. Залишилось зібрати ось цю зелену полосу. Це у нас бурак, і ми його збираємо. Відповідно, так як я взяв два контракта одинакових з орендною технікою, я відповідно отримав дві техніки, яка збирає врожай, і ще два ось таких трактора. Отже, у мене працівники найняті їздять. Ось бачимо на оцих чудових транспортах. Все збирають. А я пересаджуюсь то на одному тракторі, то на іншому, це все відвожу. Отже, ось така движуха у мене на полі. Хоча поле не моє, але все ж таки движуха у мене. Отже, показую. Зараз я працюю на 15-му полі, ось таке воно завелике. Години, мабуть, що дві ми вже ось тут працюємо, а техніка працювала ще на 29-му полі. Тому дуже і дуже багато часу займає ось ця вся процедура. Так, тут залишається ще техніці проїхати, можливо, один раз. І бачимо, що у нас уже вечір. І мені потрібно відвести все те, чим мене наповнили. Отже, я говорив, що збираю буряк, а по картинці виглядає або це цукровий буряк, або це якась біла морква, чи, можливо, редька. Важко сказати, що за картинка. Ну і бачите, наскільки ми завантажені, і як же складно трактору рухатися вгору.
Так як у мене працюють найняті працівники, їм потрібно платити заробітну плату. І можете бачити, що у мене наразі є 45,5 тисяч. Отже, було їх, мабуть, що 17, вже навіть не пригадаю. Так як я витратив кошти, придбавши ще одне поле біля своїх полів, і почав виконувати різні контракти для того, щоб заробити знову ж таки гроші, так як я дуже і дуже багато їх витратив. Також було зароблено вже близько 50 тисяч, а залишилося 45 тисяч, так як у мене працюють наняті працівники, але я думаю, що ми зараз зможемо цих 5 тисяч заробити. Отже, ми продаємо те, що зібрали, виконуємо контракт, і якщо щось залишиться, це мені піде в плюс. Перевіряємо. 91% виконано доставки на полі 15. Ну що ж, техніка зупинилася, так як є якісь перешкоди. А перешкоди називаються, що заповнений бункер, мабуть, що ось цієї техніки. Давайте я спробую це все забрати. Ось така чудо-техніка. Тепер давайте спробуємо забрати врожай ось цього найманого працівника. І бачимо, що вони одразу ж наповнили мій причіп. Я можу тепер це все відвести. І буду сподіватися, що виконую завдання на даному полі. Ще є один трактор на даному полі, і там є трішечки в причепі якогось ресурсу, який ми зібрали. І я буду мати велику надію на те, що ми зможемо перекрити витрати, які у мене були на працівників, які відповідно обробляють дане поле. Так, пішли гроші в плюс. 5 тисяч я отримав дохід. І контракт на полі ми виконали.
Так, бачимо, що в даному тракторі причеп завантажений на 93%. Я це теж відвезу, подивимося, скільки ми заробимо. І ще потрібно все, що зібрали наші найняті працівники, теж відвести. І, можливо, ми заробимо ще якісь грошенята. Отже, 9 тисяч літр. І, можливо, ще буде з 5 тисяч ось тут. Так, 5 тисяч. В принципі, непогано. Отже, перший трактор перекрив витрати, які я витратив на найнятих працівників. А тепер у нас буде чистий плюс. Так, плюс 3,5 тисячі. І зараз подивимося, скільки ми ж отримаємо ще з іншого трактора. Отже, останній трактор привіз те, що ми зібрали на полі. Перевіряємо, який у нас плюс. Так, ще практично 9 тисяч ми заробили. Отже, контракт на полі 15 ми виконали. Також на полі 29 був виконаний. А також я виконував ще інші контракти, заробляв гроші. І давайте перевіримо контракти. Отже, віддаємо техніку. Бачимо, що маємо плюс 24 тисячі і плюс майже 15 тисяч дохід. І у мене вже є 101 тисяча. Хоча буквально перед тим, як я зробив покупку поля. Отже, ось мої поля. Я придбав ще 39 поле. У мене було близько 130 тисяч, які я витратив на дане поле. Тепер на трьох полях виростає пшеничка. І як ви бачите, я уже назад 130 тисяч, 100 тисяч повернув. Також час від часу на фермі завантажую ось тут ягідки, тут у нас є капуста і помідори. Хоча поки що цього небагато.
Але ще одну партію я відвіз. Щоправда, причеп був неповний. Ну і заробив ще декілька тисяч. Отже, у нас вечір. Контрактів я не бачу ніяких, окрім того, що потрібно збирати траву. Але, як на мене, це багато часу я витрачу, а заробіток дуже і дуже мізерний. Зачекаю ще якийсь час, можливо, з'явиться ще якийсь контракт. І вночі будемо його виконувати, так як нам потрібні гроші. Ну і можемо ще перевірити, що у нас на полях. Отже, на даному полі плюс 95%, місцями 96%, додатковий врожай. І бачимо, що удобрено на 100%. Тепер перевіряємо ось це поле. Так, плюс 95% додатковий врожай. І добрива на 100%. І перевіряємо нове поле, яке я придбав 39-те. Чи росте пшеничка і чи все добре в даної культури. Так, але ні. Бачимо, що плюс 40% додатковий врожай. І потрібно добриво на поле. Але мені цікаво, якщо я проїдуся по ньому, чи часом я не зроблю йому гірше. Отже, давайте перевіримо. Під'їжджу я на поле. Так, тепер від'їжджаємо. І що ми бачимо? Слідів немає. Значить, віддаляємо камеру якомога далі. І вмикаємо добрива.
Щоправда, я не буду бачити, де добриво є, а де його немає. Так як у нас і темно, і плюс не видно, куди я його розкидаю. Тому якось будемо їздити в темноті на осліп і розкидати дане добриво. Все ж таки, можливо, десь добрива не вистачить, але сподіваюся, що допоможе воно хоча б там, де я його розкидаю. Так, перевіряємо. Отже, добрива плюс 50% і бачимо, що плюс 63, а тут немає. Отже, 63% додатковий буде врожай у нас. А ось тут, як ми бачимо, і добрива не вистачає, і, відповідно, врожайність буде набагато менша. Ну, нічого страшного, це я зможу пережити. Отже, повернусь до вас, як тільки виконую ще якийсь контракт. Можливо, у нас буде капуста, помідори, а також ягідки, і їх потрібно буде продати. А можливо і ні. В будь-якому випадку є ще ціла ніч попереду. Отже, я подивлюся, якщо будуть якісь контракти, я буду їх виконувати, якщо ж ні, уже буду виконувати їх завтра.